У селі Лагодів Бродівської міської територіальної громади горів сухостій. Що стало причиною і як гасило полум'я, дивіться далі. Величезну хмару диму було видно з Бродів. Це наробило чимало переполоху серед місцевих жителів. Здавалося, що горить неподалік сім озер, але дим з часом був далі і далі. Виявилося, що спалювали сухостій у селі Лагодів, і спостерігати за гасінням мала змогу наша знімальна група, перебуваючи вже безпосередньо неподалік від місця займання. За інформацією Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області, стало відомо, що рятувальники Золочівщини спільно із добровільною пожежною командою міста Броди ліквідували пожежу на площі п'ять тисяч метрів квадратних. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.